Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, в першу чергу випускників дві тисячі двадцять п'ятого майбутнього року. До мене звертаються учні, вчителі, молоді, мабуть, <laughs> з проханням, в основному учні, з проханням розібрати е, ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року, ті завдання, які були, зробити це так, як я роблю щорічно, з вказанням відсотку розв'язавши, ну, тобто так, як я роблю щороку. Часу не дуже багато, але треба піти на зустріч, в першу чергу, випускникам, які хочуть здати добре своє ен ем те. Скоріше за все, все-таки буде ен ем те, тобто ЗНО ми не можемо чекати, що повернеться в двадцять п'ятому році, дай Боже мені помилятися, але скоріше за все буде ен ем те. Тому ті учні, які хочуть його добре скласти, мабуть, <clears throat> звертаються з таким проханням. Просять розібрати якомога, якомога, якомога більше <laughs> варіантів. На жаль, не зможу цього зробити. Справа не в тому, що немає часу, справа в іншому. Е, наш центр тестування виклав офіційний звіт про проведення ен ем те у дві тисячі двадцять четвертому році. Там запропоновано два варіанти з математики. Один варіант із вказанням відсотку розв'язавших, а другий як сертифікаційна робота, просто це ще один зразок математики. Тобто один буде варіант з відсотком розв'язавших, інший буде без відсотка розв'язавших. Тому я так і буду аналізувати це з відкритих джерел. Всіми різними піратськими, коли там, не знаю, фотографували екран, потім певні персони це публікували, тобто хайпували на цьому піратськими завданнями, перепрошую, я не буду користуватися, я їх не буду розбирати. Тобто я спробую розібрати за наявності часу два офіційних варіанта. Я люблю казати, що це ЗНО у форматі ен ем те, тобто це зовнішнє незалежне оцінювання у форматі національного мультипредметного тесту. Сподіваюся, що ЗНО в стандартному в такому вигляді повернеться до нас. Ну і хочу зауважити перед тим, як ми займемося математикою, що, на жаль, ті статистичні дані, які публікуються, в тому числі в офіційному звіті, на мою думку, ну, їм не дуже можна довіряти. Чому? Тому що в нас було сто двадцять хвилин на виконання укрмова плюс математика. Хтось з цих ста двадцяти хвилин на математику використав п'ятдесят.
Хтось вісімдесят, хтось сорок два, хтось там дев'яносто навіть. Тому порівнювати результати, знаходити якийсь відсоток, ну, не дуже коректно, але ми все-таки цими даними будемо користуватися для того, щоб ви розуміли, наскільки важкою чи легкою була та чи інша задача. Давайте приступати до математики.
Отже, починаємо. Ен Ем Те дві тисячі двадцять четвертого року, як я тут називаю тест номер один. <clears throat> Тест номер один – це такий тест, у якому <laughs> ми будемо бачити відсоток розв'язавших. Е, ну, ось перше завдання. На рисунку відображено зміст густини у ем ка ге на метр кубічний дрібнодисперсного пилу в повітрі. Тобто тут поки прочитав, вже нічого не хочеться. Укажіть з-поміж наведених проміжок часу в годинах, упродовж якого густина такого пилу в повітрі лише зменшувалася. Тобто, на мою думку, ну, по-перше, якщо прибрати всі наукові слова, то це навіть на базі шостого класу можна розв'язати. В самому кінці шостого класу є залежність між двома величинами. Перше, ну, а взагалі кажучи, нехай це буде сьомий клас алгебри. До цього завдання в мене зразу дуже багато зауважень до тих, хто це придумав. Ну, я знаю, що вони це дивитися не будуть, вже, вже там корона на голові, вже не дивляться, раніше дивилися. По-перше, дуже бажано таких складних слів не давати, тому що учні прийшли здавати математику, а не розбиратися в цих словах, задумуватися, що, що це таке. Це по-перше. По-друге, я вже багато разів у багатьох своїх фільмах давав, це завдання було б чудове на папері. Коли діти це завдання учні, випускники бачать на комп'ютері, перше, у всіх різний зір. Перше, друге, ну це, наприклад, можна там урівноважити окулярами, як в мене, да? Але вся справа в тому, що в різних населених пунктах і монітори можуть бути різні. І якщо роздільна здатність монітора ось така, як в мене на екрані, ну це не дуже приємно, правда? А може бути більша, о, тоді я там потрішечки попрацюю з малюнком. Тепер давайте бажано такого не давати саме, саме на Ен Ем Те, коли на комп'ютері. Якби це на папері, була б хороша задача. Тобто ми дивимося фактично, давайте ми всі, все це приберемо, дисперсний, там хтось там, не знаю, густина, дрібнодисперсна. Давайте будемо дивитися це як на графік функції і будемо, тобі задамо питання, для яких аргументів Зменшується, тобто спадала функція, якщо вже вести мову мовою одинадцятого класу. І тут знову-таки нас чекає, ну, така не дуже приємна ситуація. По-перше, ну, я думаю, що це зроблено навмисно. Ось він спадає, і ми не можемо, так, зараз я візьму потовще. Ось спадає функція, але ми не можемо до якої точки, ну те десь тут п'ять приблизно. І ось другий проміжок, коли вона спадає, ну це приблизно від сімнадцяти до двадцяти чотирьох. Ось перший проміжок, коли функція спадає, ось другий. Причому це приблизно. Але і варіанти відповіді тут підібрані так, що якщо я візьму перший варіант від двох до шести, ви бачите тут шматочок, коли вона вже приблизно, ця функція від п'яти до шести зростає. Тому перший нам від не підходить варіант. З восьми до дванадцяти функція просто зростає, з дванадцяти до чотирнадцяти просто зростає, чотирнадцяти до шістнадцяти трішечки зростає, трішечки спадає, а ось з двадцяти, з двадцяти до двадцяти чотирьох, ось це діляночка нашого графіку, коли функція дійсно спадає, тому ми можемо дати, що упродовж цього періоду густина такого пилу в повітрі лише зменшується. Відповідь Д. Робота, я в усіх своїх фільмах кажу, і коли читаю лекції вчителям, я теж кажу це вчителям. Шановні друзі, ті завдання, які пов'язані з функціями, розв'язуються погано. Які пов'язані з графіками функцій, вони розв'язуються ще гірше. А в останні часи під час Ен Ем Те в кожному варіанті два, а то і три завдання пов'язані з графіками функціями. Це сьогодні побачимо. Тому, да, наша Ен Ем Те поділена на п'ять фільмів, як це кожного року традиційно. Це наш перший фільм. Отже, давайте дивитися, який відсоток тих, хто правильно розв'язав. Ну, я був приємно здивований, тому що цей відсоток, якщо ми кажемо близько там шістдесяти семи відсотків, але розуміємо, що тут п'ять варіантів відповіді, ну, можливість вгадати це одна п'ята, тобто двадцять відсотків. Тобто з цих шістдесяти шести відсотків, ну, мабуть, по-чесному, ну, десь, я думаю, близько половини розв'язала по-чесному, тому молодці. Ну, це перше завдання було, ще були сили, ще був час. Наше друге завдання відповідає програмі сьомого класу з геометрії. Зовнішній кут при вершині А трикутника А Б С сто градусів, подано малюнок, це задача за готовим малюнком, кут С двадцять градусів, визначити градусну міру кута Б, абсолютно усна задача.
Значить, перший спосіб, який найкращий, це знати властивість зовнішнього кута трикутника. Зовнішній, давайте я сюди там точку К поставлю. Зовнішній кут трикутника К О Б, наприклад, дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Кут Б плюс кут С, тобто сто градусів дорівнює кут Б плюс двадцять градусів, кут Б дорівнює вісімдесят градусів. Наша відповідь Г – це найкращий спосіб. Але учні досить часто у випускників в майбутньому, які, скажімо так, майбутні випускники, які сьомий клас вчили досить давно, властивість зовнішнього кута не дуже пам'ятають, чесно кажучи, використовують суму кутів трикутника. Тобто вони використовують першу дію, ми знайдемо оцей кут як суміжний, це кут Б А С, це сто вісімдесят градусів мінус сто, це вісімдесят градусів. І у трикутнику А Б С, я вже не хочу брати лінійку, в трикутнику А Б С ми вже два кути знаємо, вісімдесят і двадцять, тому третій кут це сто вісімдесят відняти вісімдесят плюс двадцять, це вісімдесят. Ну, зрозуміла річ, що <clears throat> перший спосіб кращий, він швидший, але інформацію про зовнішній кут, як показує практика, учні можуть випускники одинадцятого класу точно забути. Ну, те, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, я думаю, ви не забудете. Достатньо стандартна задача. Отакі задачі я вітаю на Ен Ем Те. Чому? Тому що така стандартна задача є такого плану, є в усіх підручниках, за якими ви, шановні випускники, вчилися у школі, за якими ви вчилися у тому сьомому класі. Такі задачі є і у підручнику Григорія Петровича Бевза, і у підручнику шановної групи Мірзяка, Мірзяки Кірполонський, чудові автори. І такі задачі є у підручнику Михайла Івановича Бурдиніна, Анатоліївни Тарасенкової. Такі задачі є у мене. Тому це хороша задача. Це задача, яку можна такого класу задачі можна і треба давати на Ен Ем Те. Ну, відповідь Г, як ви думаєте, скільки розв'язало? Ну, це теж дві третини. Цих двох третин ми розуміємо, якийсь відсоток це тих, хто вгадав. Не розв'язував, просто вдало вгадав. Розкладіть на множники многочлен. Ну, маю сказати, забігаючи наперед, що це не дуже вдала задача. Поясню чому. Вся справа в тому, що коли ми бачимо розкласти многочлен на множники, ми апріорі її сприймаємо як таку задачу, коли треба розкласти на найбільш можливу кількість множників.
Це завдання за сьомий клас, абсолютно. Він не виходить за рамки сьомого класу. І хороші учні сьомого класу, хороші семикласники, будуть це завдання розв'язувати наступним чином. Ми бачимо, що чотири можна винести за дужки, виношу. Ми бачимо, що в дужках утворилася різниця квадратів. Я можу навіть розписати. І тоді це буде чотири на х мінус шість на х плюс шість. А ми такої відповіді серед пропонованих не бачимо. І випускник може, ну, перепрошую, психанути і поставити відповідь, де, ну, там помилилися, там не два, там чотири має бути. Тобто це випускник достатньо хороший, який звик на цю задачу дивитися так, як в сьомому класі. В сьомому класі в усіх підручниках є параграф розкладання на множники за допомогою кількох способів. Ось вам кілька способів винесення для дужки спільного множника, різниця квадратів. І цей випускник буде правий, але нема такої, такого варіанту відповіді. А який варіант? А варіант зовсім інший. Тобто ми маємо це сприйняти як квадрат, це сприйняти, застосувати різницю квадратів, і тоді в нас це відповідь А. Ну, на, на жаль, трішечки, ну, поганенький вийшов завдання. Ну, авторам же нічого не було варто замість чотири поставити таке число, наприклад, двадцять п'ять. Щоб такого фокуса не було, щоб воно чітко розкладалося саме на два множника. Ну, на жаль, я не можу схвалювати таке завдання. Ну, розв'язала сорок три і сім десятих відсотка, менше половини. Знову таки, ми з вами собі розуміємо, що серед них є і вгадавши, в принципі. Так ось, наше завдання четверте. Це завдання на основі одинадцятого класу. Можливо, хтось, тобто за деяких підручниках був циліндр та його елементи у шостому класі. Можливо, ви це, можливо, ви це вчили в шостому класі, але, ну, це все одно ми в одинадцятому знаємо набагато більше. На малюнку циліндр, прямокутник А Б С Д, його осьовий переріз, укажіть відрізок, який є твірною цього циліндра. Хороша задача на те, щоб розпізнати елемент. Ми можемо поступити двома шляхами. Ми можемо читати список, вибрати твірну, або можемо сказати, ну, я на цьому малюнку бачу дві твірни. Я бачу твірну С Д, я бачу твірну А Б, я вже не буду пунктиром. Я бачу дві твірни. Є так, такі твірні у списку? Є такі твірні у списку. У списочку це буковка Д. Все, хто розв'язав. Ну, половина приблизно. Половина розв'язала, трішки вгадали, да?
Наше п'яте сьогоднішнє завдання, яке з наведених чисел є коренем рівняння з модулем рівняння на базі, навіть в шостому класі можна розв'язати, але так <coughs> по-доброму це таке вже хороше для сьомого класу. Ну, які можуть бути підходи? Підход номер один. Перший, я б не назвав, тут способом я не можу, ну давайте спосіб назву. Перший спосіб. Ну, перший спосіб, як <clears throat> казав мій старший товариш, видатний український вчитель Олександр Григорович Гайштот, можна його по-чесному розв'язати. Тобто, наш підмодульний вираз дорівнює два, або наш підмодульний вираз дорівнює мінус два, три ікс дорівнює нулеві, х дорівнює нулеві, або три ікс дорівнює мінус чотири, х дорівнює мінус чотири третини. Попадаємо на відповідь Б. Все нормально, все класно розв'язали. Другий спосіб. Другий спосіб полягає в тому, що вам все-таки даються претенденти на корень. Тому другий спосіб підставляти, <laughs> і воно вийде швидше, <laughs> як не дивно. Тобто ми, коли беремо, підставляємо а чотири третини, під модулем буде чотири плюс два шість, а це не дорівнює два. Коли ми підставимо b мінус чотири третини, під знаком модуля буде мінус чотири плюс два, модуль цього виразу два дорівнює два корінь, це далі можна не перевіряти. Ну, завдання складено мені не сподобалося, тому що яке з наведених чисел є коренем, вже такі формулювання давно не застосовуються. Чому? Тому що ми можемо взяти, просто підставити, перевірити. Що перевіряє це завдання? Це завдання перевіряє розв'язування рівнянь з модулями? Не перевіряє. Тому що ми підставляємо і перевіряємо корені. Від таких завдань, мені здавалося, вже давно відмовилися. Ну, дали, то дали. Факт тот, що чому розв'язало менше третини? Ну, тому що злякалися. Модуль, рівняння. А могли ж просто взяти числа, підставити і порахувати. Розв'язувати не треба. Тому не треба боятися. У своїх фільмах я вам показую завжди і буду показувати, як можна викрутитися з тих чи інших обставин. Ну, забули ви таке рівняння з модулем. Візьміть, підставте, все класно буде, розв'яжете. Шановні друзі, шановні учні, наша перша зустріч ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року добігає кінця. Якщо вам було цікаво, корисно, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Будемо зустрічатися далі.